Після відкриття Америки Колумбом Іспанія сподівалася швидко розбагатіти, знайшовши прямий шлях до Індії та Китаю, багатих на золото, спеції та шовк. Але Колумб помилився. Він відкрив не Азію, а новий континент. А от португальці на той час уже контролювали морський шлях до Індії навколо Африки і заробляли шалені гроші. Іспанія не могла пробачити такого успіху своєму головному супернику. І от у цей момент на історичну арену виходить чоловік на ім'я Фернан Магеллан, португалець, який зрештою служитиме іспанській короні. Магеллан був досвідченим мореплавцем, який вже не раз плавав до Ост-Індії, брав участь у битвах, мав уявлення про морські вітри, течії, порти й небезпеки. Проте він мав головне – безстрашність і чітку ідею. До островів Прянощів, тепер це частина Індонезії, можна дістатись, пливучи не на схід, як усі, а на захід. Він не знав, наскільки великий світ насправді, але вірив, що землю можна обпливти. Іспанія, хоч із сумнівами, підтримала його. Однак Магеллан не був сам. Поруч із ним стояв інший цікавий чоловік – Руй Фалейру, астроном і математик. Саме Фалейру розрахував, що Молукські острови, бажана ціль, нібито перебувають у тій частині світу, яка належить Іспанії за Тордесільяським договором. Це був договір між Португалією та Іспанією, який розділив весь невідомий світ на дві сфери впливу. Ці обчислення згодом виявляться помилковими, але тоді вони стали підставою для запуску амбітного плану. Втім, як часто буває в історії, теорія одне, а політика зовсім інше. Магеллан і Фалейру почали боротьбу за королівське фінансування, за переконання придворних, що експедиція не лише можлива, а й вигідна. Врешті, двадцять другого березня тисяча п'ятсот вісімнадцятого року Магеллан уклав угоду з королем Іспанії Карлом Першим. Йому надавали п'ять кораблів, і якщо він досягне успіху, отримає частку прибутку, титули, землі та навіть два острови, якщо відкриє більше шести, тобто справжню феодальну міні-імперію. Але не всім іспанцям сподобалось, що головнокомандувачем великої морської експедиції призначили португальця. Почалося підкилимне протистояння. Португальські шпигуни намагалися зірвати подорож, навіть влаштовували провокації та масові заворушення у Севільї. Іспанці не хотіли, щоб над їхніми кораблями майорів чужий прапор, тож Магеллан був змушений підняти штандарт Іспанії, щоб уникнути конфлікту. Офіційно йому навіть наказали обмежити кількість португальців в екіпажі до п'яти, але насправді їх було до сорока, просто нікому було плисти. Паралельно почалася й інша боротьба – технічна. Треба було спорядити флот, знайти кораблі, провізію, інструменти для навігації, закупити вино, зброю, тканини, дзеркала і намисто для обміну з тубільцями, знайти команду, яка наважиться вирушити в невідоме. Серед п'яти кораблів були флагман Тринідад, Каракі Сан-Антоніо, Консепсьйон, Вікторія і каравела Сантьяго. Усього екіпаж нараховував близько двохсот сімдесяти осіб – моряків, офіцерів, хірургів, священиків, слуг, кухарів і навіть перекладача на арабську.
десятого серпня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року з Севільї флот рушив униз по річці Гвадалквівір, а вже двадцятого вересня з порту Сан-Лукар-де-Барамеда назустріч Великому океану. Усі на борту знали, що це небезпечна подорож, багато хто більше ніколи не повернеться, але вони не здогадувалися, що стануть першими людьми, які опливуть землю. двадцятого вересня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року з порту Сан-Лукар-де-Барамеда експедиція Фернана Магеллана вирушила в море. П'ять кораблів, двісті сімдесят чоловік екіпажу і тільки приблизна уява, що чекає попереду. Усі мріяли про багатства Сходу, але ніхто не уявляв, якою ціною їх доведеться здобути. Першою зупинкою стали Канарські острови, а далі курс на південний захід до африканського Кабо-Верде. Уже тоді почалися перші труднощі. Продовольство псувалося, вода була обмежена, а хвороби швидко поширювались серед екіпажу. Після перетину екватора кораблі досягли берегів Бразилії, яка належала Португалії. Магеллан пішов на ризик і тринадцятого грудня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року став на якір у бухті Ріо-де-Жанейро. Там флот поповнив запаси. Тубільці були дружні, природа щедра. Але час ішов, і далі флот рушив на південь уздовж узбережжя Південної Америки. десятого січня тисяча п'ятсот двадцятого року кораблі досягли гирла Ла-Плати, думаючи, що це шуканий прохід до іншого океану. Але виявилося, це лише річка. В пошуках протоки експедиція змушена була затриматися, і несподівано для європейців настала зима. Вони перезимували в Патагонії, в Пуерто-Сан-Хуліан. Саме тут, у Патагонії, почалися найбільш драматичні події. Троє з п'яти капітанів кораблів підняли бунт проти Магеллана. Їх не влаштовувало, що експедицію очолює чужинець, що маршрут ризикований і що перспективи туманні. Заколот очолили Гаспар де Кесада, Луїс де Мендоса та Хуан де Картахена. Але Магеллан діяв рішуче. Він приборкав бунт. Мендоса був убитий прямо на борту Вікторії, Кесаду стратили, а Картахену разом з капеланом висадили на безлюдний берег. Це була жорстока, але стратегічна перемога. Влада в його руках більше не підлягала сумніву. Корабель «Сантьяго» було відправлено в розвідку, але його розбила буря. Лише двоє матросів вижили і пішки повернулись до флоту, щоб повідомити про трагедію. Незважаючи на втрати, Магеллан рушив далі. І ось, двадцять першого жовтня, кораблі досягли мису Вірхенес. Тут вони побачили глибоку солону воду між скелями, ймовірну протоку. Магеллан почав дослідження і першого листопада увійшов до неї. Це був День усіх святих, тож нову протоку назвали протокою всіх святих, а згодом – Магеллановою протокою. Це був історичний прорив. Уперше європейці відкрили морський шлях між Атлантичним і Тихим океанами. Та коли Сан-Антоніо під командуванням Ештевана Гоміша вийшов із протоки, він не пішов за іншими кораблями, а повернувся назад в Іспанію. Це було дезертирство. Тепер залишалося лише три кораблі – Тринідад, Консепсьйон і Вікторія. двадцять восьмого листопада вони вийшли в незвіданий океан, і Магеллан назвав його Мар Пачіфіко – Тихий океан. Але назва ця зрадлива. У цьому океані не було островів, де можна поповнити запаси, і не було їжі. Люди харчувалися шкірою з такелажу, вареними тирсами, гризунами. Спалахнула цинга. Тихий океан виявився не просто безкраїм, а майже фатальним. Протягом трьох з половиною місяців кораблі не бачили суходолу.
Нарешті шостого березня тисяча п'ятсот двадцять першого року кораблі досягли острова Гуам. Там екіпаж уперше після довгих тижнів побачив зелену землю, свіже листя, воду і людей. Далі був архіпелаг, який пізніше назвуть Філіппінами. Спочатку місцеві жителі зустріли європейців дружньо, але на острові Мактан Магеллан втратив обережність. Він вирішив втрутитися в конфлікт між місцевими вождями і підтримав одного з них у нападі на опонента, вождя Лапу-Лапу. Це рішення стало фатальним. двадцять сьомого квітня тисяча п'ятсот двадцять першого року Магеллан із кількома десятками озброєних мушкетами і гарматами іспанців висадився на острів Мактан. Але острів'яни добре знали місцевість, нападали з укриттів, стріляли з луків, кидали списи. Коли Магеллан опинився в морі по коліна, його поранили списом у ногу, а потім добили ударами. Тіло капітана залишилося на березі, його не повернули. Фернан Магеллан, головний ідеолог подорожі, не дожив до завершення своєї місії, але експедиція ще не завершилася. Після загибелі Магеллана експедиція опинилася в критичному становищі. Команди було мало, моральний стан на межі. Продовжити місію чи повернутись додому – це був вибір між невідомістю та приниженням. Командування перейшло до Хуана Себастьяна Елькано, досвідченого баскського моряка, який колись служив у флоті Кастилії. Він не мав блиску Магеллана, але мав головне – рішучість, витримку та вірність цілі. Саме Елькано повів залишки флоту далі, до Молукських островів, які іспанці вважали головною ціллю подорожі. У листопаді тисяча п'ятсот двадцять першого року Тринідад і Вікторія таки досягли Молукських островів. Вони уклали торгову угоду з місцевими правителями і завантажили кораблі запашним товаром, який був дорожчий за золото в Європі, корицею, мускатним горіхом. Це була найбільша комерційна перемога за всю подорож, але вона далася надто дорого. Через ушкодження Тринідад залишився на острові для ремонту, а згодом його захопили португальці. Екіпаж цього корабля потрапив у полон, і лише частина з них багато років по тому змогла повернутись додому. Єдиним кораблем, який продовжив шлях до Іспанії, стала невелика карака «Вікторія». На борту було лише сорок сім чоловік. Через небезпеку потрапити в руки португальців Елькано вирішив не плисти назад через Тихий океан, а обігнути всю Африку. Це був шалений ризик. Не тільки шлях був довгим і небезпечним, але й корабель ледве тримався на плаву. Команда потерпала від хвороб, нестачі їжі й води. На своєму зворотному шляху Вікторія не зупинялась в португальських володіннях. Вона зуміла оминути мис Доброї Надії і, подолавши Атлантику, нарешті шостого вересня тисяча п'ятсот двадцять другого року повернулась в іспанський порт Сан-Лукар-де-Барамеда, саме звідки вирушила три роки тому. На борту залишилось лише вісімнадцять моряків із початкових майже двісті сімдесят. Вони були виснажені, хворі, обгорілі, але живі. Їх зустріли як героїв. Решта членів екіпажу загинули від хвороб під час бунтів у морі, від рук тубільців або були захоплені в полон. Але попри ці страшні втрати, подорож стала історичним проривом. Вікторія повернулась із вантажем прянощів, який окупив всю експедицію і приніс прибуток. Елькано, як командир першої навколосвітньої подорожі, був нагороджений із написом «Primus circumdedisti me» – «Ти перший оплив мене».
Та справжня цінність експедиції не у вантажі прянощів, вона була в доказі. Земля – куля, океани єдині, а світ значно більший і складніший, ніж вважали раніше. Моряки змогли вперше пройти навколо всієї планети. Вони нанесли на карту нові землі, визначили розміри Тихого океану, підтвердили існування протоки між Атлантичним і Тихим океанами, вперше провели практичний експеримент із глобального часу і відставання дат.